Мы начали говорить о том, что вот Мариуполь, Dakh daughters, типа, возможно ли вообще. Вот. Потом, когда девчонки написали, что давайте в конце августа, мы об этом знали еще пару месяцев назад, но мы просто на всякий случай, чтобы не сглазить, а, ничего об этом не говорили, не писали. Вот. А, и вот это единственный день, когда они могли приехать, потому что до этого у них Одесса, перед этим что-то там Португалия, а завтра им нужно ехать уже на Польшу.
Вив'язала вона двадцять чотири коси, він її подарував корець кукуруз. Корець кукурузи, ще півкопи проса, куплю, куплю черевички, най не ходить бос. А як подеруться, то я полатаю, ну не каже своїй мамці, що я тебе знаю. Ой, за горбом, горбом, за горбом долина, там валюся жито жала сама чорнобрив.
Добрий вечір, Маріуполь!
So you think I'm alone, so you think I'm alone. Being alone, the only way to be. Where is the outside? Where is the outside? All we do is fight for sanity.
Як понесе з України у синє море, кров ворожу, тоді я все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога! Поховайте і вставайте, кайдани порвіте!
Давай, пойдем.
Боженько милосердний, чуєш нас, а ти заступив нас! Не будь такий упертий! Слава навіки Богу святенькому!
Я наче потрапив на розмножену Мілен Фармер. Це дуже багато драйву, дуже багато такого етнофолку, таких цікавих ставок, зовсім не схожих ні на що просто. <laughs> Дуже весело, файно, дівчата гарні і взагалі це щось неймовірне.
And she was standing there And screaming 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 and why is the world became red? Mon Dieu, I want you, I want you fais ça, mon Dieu, I want you, mon Dieu, I want you fais ça, mon Dieu, I want you, mon Dieu, I want you fais ça pour moi, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, ah pourquoi je fais ça? Ми їхали до вас рік, потім ще один рік, і нарешті ми приїхали. Маріуполь – фантастичне місто, тут фантастично прекрасні люди. І це прекрасне, красиве, вільне місто нової України. Слава Україні! Маріуполю!
А наступного разу Маріуполь коли?
Е, ну, як покличете, так і
Так уже кличемо.
Наступний тиждень, наступний тиждень.
Нас кликали взимку, взимку були тут льодовики, то ми тепер приїдемо побачити зимову красу Маріуполя.
У нас весь тиждень вільний.
Не було ніяких стереотипів.
То
Ми взагалі ні до чого стереотипно не ставимось.
Ми їхали до людей, до вас, і, і це прекрасно.
А Маріуполь таки дійсно індустріальне місто.
І це дуже класне відчуття родини. Фотографуватися родиною, знімати інтерв'ю родиною, всі разом.